Ну, Якби недозрілість. У мене руки від помідорів, так що не звертайте уваги робочі руки. От, і ось теж, Бачите, він має оце плечико розове. Ну, таке біле Якби не достигли, ну, воно не смачне, коли його їсти. Оце різниця у вирощуванні у відрі. Ну, В даному випадку у мене така різниця є. Ну, Ось він теж на цьому. На кущі гарно дозрівається. Я з цього кущика взяла дві. Ось тут. Ось оце є плечик, оце в поливі. Десь трошки посуха. Ну, було і я тут линула і він зробив отакий такий значок, тріснуло. он теж, бачите, червоненький, гарний, без плечиків. Це в основу у мене тут дебарао і Тарасенко. отут тут, -от. перші такі високі. Гарно зав'язали, можна сказати, гарні помідори. І зараз ще хочу ось тут теж такий собі. Ну, тут сунечка у мене, бачите, бонус. Я його її називаю. Тут гарно все. І хочу вам ще показати такі помідори. Це балконне диво. Гарненькі. Щипаємо їх, як кажуть. І ось хочу вам показати помідор Петруша. Ну, він, по правильному, як кажуть, насіння давнішнє. Він йде під назвою Петруша Огороднік, Я не знаю, не дивилася, чи там дослідна станція його вивела хто. Ранні, бачите, як дружно дозріли. Але вони у мене глибоко посаджені. лежачі. І ще вам покажу от теж лежачи, посаджені. Ой, хоч би не звалитись. Ось, бачите, прямо на землі. Я під вас стебла саджу, бачите, ота -от. Оце Петруша. Бачите, вони такі витягнуті. Ось з цієї сторони покажу. Дуже гарно виглядають. Урожайні, ранні. Який недолік. Ось я тут вже його розрізала, щоб не переривати і показати вам. Ось подивіться, що мені не подобається зараз. Ось так. Бачите, пуста камера. Насіннячку. І там пустота. Ну, якщо фарширувати їх, вони навіть дуже добрі. А так, ну, в салат порізати. Вони смачні, такі, ну, як вам сказати, такі є у нас таке поняття, як, такі, як кашові. Тобто, не такі соковиті, а такі, знаєте, як ото грушка, яка е, полежить, чи яблуко, яке полежить. Ой, тут щось в мене. От вони мають такий смак, так і ці помідори. Ну, я їх саджу. Чому? Тому що, бачите, поки ці дойдуть, все-таки де Барао і Тарасенко вони пізніші.